Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну та красиву холодну закуску з шпротами. Готується просто, а результат неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно шпроти, лаваш, зелень, майонез, плавлений сир, яйця та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто. Така закуска стане чудовою альтернативою всім відомим бутербродам зі шпротами. Я сьогодні використовую ось такий круглий лаваш, проте не проблема, використовуйте будь-який, що вам смакує чи подобається. Лаваш нарізаю довільно на шматочки, з яких буду згортати ось такі от трубочки, такі конвертики. Після чого зубочисткою ось так акуратно скріплюю. Ось такий от красивий конвертик, дудочка у мене виходить. Величину контролюйте самостійно, але рекомендую не робити дуже великими, щоб ці конвертики були як ваш мізинець. Таким чином скручую весь лаваш. Це робиться направду дуже швидко. Ці так звані конвертики перекладаю у форму для випікання, розігріваю духовку 180 градусів і буквально 3-5 хвилин відправляю запектися. І поки конвертики випікаються, займемося так званою начинкою, для якої я використовую одне відварене вкруту яйце, яке буду натирати на ось цій дрібній терці. Разом жовток і білок. До яйця натираю плавлений сирок, після чого наріжу дуже-дуже дрібно зелену цибулю, теж відправляю сюди. Приправлю свіжомеленим перцем та сіллю, добавляю майонез та перемішую все до однорідності. І поки відставляємо у сторону. Абсолютно не принципово та не обов'язково, але можна нарізати декілька скибочок лимона, виключно для прикраси. Якщо не полюбляєте, не додавайте. Лаваш підсушився. Тепер просто знімаємо шпажки. Дуже гарно тримає форму. Ви можете висушувати лаваш до такого дуже-дуже хрумкого стану, а можете залишити, щоб він був такий ледь-ледь м'яким. Як вам подобається, як вам смакує, так і робіть. Я залишаю лаваш таким трішки-трішки м'яким. Нам головне, щоб ця трубочка добре тримала форму. Тепер наші формочки наповняємо яєчно-сирковою масою. Це можна робити ложкою, можна кондитерським мішком, як вам зручно. Ось що в мене виходить. Після чого акуратно беремо шпротину. Шпроти варто брати маленького розміру. І ось так хвостиком вгору занурюємо нашу шпротину в конвертик. Залишається доповнити шматочком лимона, якщо вам смакує, та зеленню. Я використовую кріп. Ось і все.
Яка у нас виходить красива закуска. Ідентичну процедуру робимо з усіма конвертами. Ну ось і все, яка у нас красота получається. Відправляємо на блюдо для подачі. Направду, готується дуже просто. Обмаль інгредієнтів та обмаль часу. А результат самі бачите. Саме така холодна закуска із шпротами буде окрасою вашого столу. Розмітається, як завжди, одною з найперших. Як показує практика, всім гостям цікаво, що там, з чого воно, а найголовніше, що це дуже-дуже смачно. Здивуйте своїх гостей, тому що направду смачнішої закуски із шпротами ви ще не куштували. Шпрота в поєднанні зі всіма компонентами просто чудова. В загальному поєднанні начинки та лаваша получається просто, просто неймовірно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, подайте до вашого святкового столу, і я вам даю гарантію, що і ви, і ваші гості будуть задоволені і будуть в захваті. Готується просто, а смак неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!